Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Ой, полечко, поле туманом повито, а на тому полі два козаки бито, а на тому полі два козаки бито.
Козорізенко Олексій Миколайович народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Він був справжнім патріотом, найкращим батьком та чоловіком, люблячим сином та братом, справжнім другом. У дві тисячі двадцять першому році вступив до лав за контрактом до п'ятдесят дев'ятого окремого мотопіхотного батальйону імені Якова Гандзюка на посаду молодший сержант, командир відділення А двадцять дев'ять шістдесят, позивний Богун. Олексій віддав своє життя за Україну та її народ. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в боях з російським окупантом у Запорізькій області в селі Наталівка при виконанні бойового завдання. Гриміли гармати і гради ревіли, змішалося все, і земля почорніла, заплакало небо, вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защеміло. В бою тім пекельнім і несамовитім загинув твій син, найдорожчий на світі. Загинув, нема його вже з тобою, не прийде додому уже з того бою, і не пригорнеться, і не обійме, і серденько твоє немов не живе, і біль, і розлука злились воєдино. Забрала війна найдорожчого сина.
Антух Олег Сергійович народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Веселий, усміхнений, добрий хлопчина, який приходив на допомогу всім і кожному, хто цього потребував. Був самим дорогим сином, найкращим братом для сестрички, племінником та справжнім другом. двадцять шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року вступив до лав для проходження контрактно-військової служби у Збройних силах України. З початком повномасштабного вторгнення був зарахований в п'ятдесят дев'ятий окремий мотопіхотний батальйон імені Якова Гандзюка Збройних сил України. тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року обірвалося життя старшого солдата, навідника міномету, внаслідок ураження уламками та вибуховою хвилею в селі Горемівка Великоновосілського району Донецької області. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить.
Романюк Юрій Юрійович народився дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селі Кальник. Батько, чоловік, брат, людина з золотими руками. У перші дні повномасштабного вторгнення росіян в Україну Юрій рішуче сказав: «Я повинен іти захищати свою родину, рідну неньку Україну». двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Юрій був мобілізований до лав Збройних сил України. Та, на превеликий жаль, ця страшна війна забрала життя героя дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Загинув Юрій у місті Лиман Донецької області. У натовпі засмучена вдова, життя навколо, розцвіли тюльпани, хустинкою покрита голова, та серце опікають свіжі рани, несе в руках трояндовий букет, та квіточок у ньому парна кількість. Життя розбите для дружини вщент, кохання відлетіло десь у вічність.
Фльорко Григорій Павлович народився двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Він – людина з великої літери, дорогий батько, коханий чоловік, найкращий син, ріднесенький брат і найдорожчий дядько для племінників. З початком ворожого вторгнення російського окупанта на нашу землю Григорій першого березня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до Збройних сил України, а трохи згодом був направлений в зону бойових дій в Донецьку область. Але страшний кат забрав життя нашого героя. Загинув Григорій Павлович двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року на Дебальцевському напрямку в селі Дробишеве Донецької області.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла: сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо, лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба.
Фролова Ірина Володимирівна народилася п'ятого квітня двотисячного року. Ще зовсім юною вступила до лав Збройних сил України. Ще задовго до повномасштабного вторгнення молода красуня-бійчиня виконувала бойові завдання на сході України, у Донецькій та Луганській областях. З початку вторгнення російського війська на нашу землю Ірина проходила службу солдатом в сімдесят другій окремій механізованій бригаді червоних запорожців на посаді оператора-навідника. І вже в перший місяць війни героїня отримала важке поранення. Померла героїня другого червня дві тисячі двадцять третього року. Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла. Вибух був, як жовта хризантема, що на пів неба раптом розцвіла. Струснуло стіни і двихтіло довго ще. Сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище, а не діждав би фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній, бомби ненависть пожнуть. Сирени виють, а мені не страшно, хто не тікав, того не доженуть.
Баніт Олексій Олександрович народився тридцятого березня дві тисячі третього року в мальовничому селі Кальник. Зовсім молодий хлопчина. Назавжди залишиться для батьків маленьким дорогим сином, люблячим веселим братом для сестер та братів, люблячим онуком для бабусів та дідусів, хорошим племінником і взагалі вірним другом. Молодий юнак, ще б жити та й жити. Але під час повномасштабного вторгнення на Україну російського агресора Олексій не міг стояти осторонь і записався до загонів Львівської тероборони. Залишивши навчання, пішов боронити країну. А уже в березні дві тисячі двадцять другого року юнак став солдатом військової частини А сімдесят три дев'яносто чотири, а згодом військовослужбовець сто двадцять п'ятої бригади тероборони Збройних сил України. Службу проходив у найгарячіших точках України.
Першого грудня дві тисячі двадцять третього року Баніт Олексій Олександрович трагічно загинув в населеному пункті Федорівка Бахмутського району Донецької області. Я був такий ще молодий, і світу я не бачив, і не побачу більше тих, з ким міг би посміхатись, з ким я провів дитинство своє, того, з ким цілувався, не обійму я вже батьків і не зможу попрощатись. Я так хотів ще все зробить, не думав, що так вийде. Я був такий ще молодий. Пробачте, що не прийду, не заспіваю вам пісень, кохану не обійму. Хто пам'ятатиме мене, у снах до вас я прийду.
Сьогодні ми відкриваємо цю алею, алею пам'яті, алею слави за нашими героями, за хлопцями, які віддали найцінніше, що є сьогодні в житті людини, це життя. Висловлюю щирі співчуття рідним, схиляю голови перед вами, перед... за те, що виховали патріотів країни, за їхні, за те, що сьогодні ми маємо можливість з вами.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою козак молодий, дівчина затужила. Впав в бою козак молодий, дівчина затужила. А був той хлопець молодий, лише його кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Тож шануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Земле моя земле, рідна наша мати, скільки ж тебе будуть кров'ю поливати, скільки будуть мучить душу твою світлу, не давати жити твоїм рідним дітям. Подай руку, Боже, вкраїнській родині, пошли перемогу рідній Україні. Ой, полечко, поле, сльозами полите.